Найдовший тролейбусний маршрут з'єднав автовокзал та Сихів. Від сьогодні під номером 25 електротранспорт курсуватиме від автовокзалу по вулиці Стрийській, Шота Руставелі, Зеленій, Сихівській і до проспекту Червоної Калини.
Львів'яни розгублені. На зупинці Шота Руставелі серед звичних номерів тролейбусів нині з'явився новий, 25-й. Куди везе електротранспорт, не знають.
По зелені не їде, він їде як п'ятерка по Стрийській чи якось.
Комунальники кажуть, об'єднали 5-й та 24-й тролейбусні лінії для експерименту і запевняють, таке нововведення для людей буде зручним.
Краще було перевезти пасажирів з району автовокзалу в район вулиці Зеленої до водоканал Тресту, або навпаки з району вулиці Зеленої і там, по 24-го маршруту до Стрийського базару.
Львів'яни ж нарікають, поїздки стали довшими, а старими маршрутами добиратись було краще.
По-перше, пробки на Зеленій, пробки на Стрийській, поки вони трохи з тих пробок отак об'їдуть. А не дай Бог якась аварія на Стрийській, все, і вже на Сихів не попадеш, і зі Стрийської не попадеш.
Сьогодні, все, от тільки що прочитала, вийшла з дому і от думаю, як приспособитися і привикнути.
Їздити на експериментальному 25-му маршруті львів'яни зможуть до кінця серпня. Нині на лінії курсує 17 тролейбусів. Якщо він буде ефективним і не приноситиме витрат, курсуватиме постійно, кажуть комунальники. Інна Царук, Олексій Репіта. Новини.